Любі мої, я до вас сьогодні знову з посудкою. Деякі предмети ви вже бачили, деякі не бачили. Можливо, хто новенький зайшов до мене на канал, то і не бачив цих предметів. Тому давайте з вами переглянемо, можливо, комусь щось і знадобиться. Хочу показати вам, я показувала вам ось ці маленькі е, ємності, ну, шпротниці, хто як назве. Е, вони мають, вони мають довжину майже двадцять сантиметрів і ширину, е, ну, вісім з половиною, навіть трошки більше. І вони доволі таки глибоченькі, три з половиною сантиметри глибин, ну, глибина, будемо так казати. Мають вони дуже гарну деколь, ось таку. Вони покриті, ну, тобто це порцеляна, але ось я вам показувала, ось вони абсолютно новенькі, в користуванні не були. Але я вам показувала, ось тут мала бути нанесена е, якась або позолота, або глазурь, або якась полосочка, смужечка, і вона не нанесена, тому отут шершаве, так як і ось тут. Ми по цьому визначаємо, що це е, саме порцеляна. Я так думаю, що вони виготовлялися уже на... І немає тут клейма ні на одній. Я думаю, що вони виготовлялися на заводі, на порцеляновому, уже останні роки роботи заводів. І так були або винесені по якійсь причині, або як, що вони якби не, ну, не нанесли отут, не закінчили роботу, я так думаю. От, їх у мене три штучки таких ємностей. Тут ціна стоїть п'ятдесят гривень. Я тоді витру і я ставлю ціну сорок гривень. Кожна така ємність. Вони дуже симпатичні, можна використовувати для будь-яких соусів їх, також для шпротів, будь-для чого. Їх три штучки і кожна з них по сорок гривень буде коштувати.
Так, далі ось ця ємність для риби. Тут написано Д К, це у нас також вони, вона виготовлялася, можливо, на Полонському порцеляновому заводі, але вже останні роки роботи, хоча є тут багато позолоти, дуже гарна така деколь. Довжина цієї ємності тридцять один з половиною сантиметр, ну і ширина, як її тут визначить, п'ятнадцять сантиметрів її ширина. Ось така чудова ємність. І я тут також ціну на них знижу. Буде вона сто шістдесят гривень коштувати. Бачите, доволі гарно знизила ціну на таку оселедницю. Далі є у мене шість отаких чашечок. Вони абсолютно нові. Це кавові чашки. Бачите, їх комплект шість штучок. Кавові чашечки. Полонський порцеляновий завод. Перший сорт, червоне клеймо. Тут багато позолоти. Багато позолоти, бачите, і всередині по обідку. І тут вони не були в використанні. Тут на, на одній стоїть ціна п'ятдесят гривень, я ціну знижую по сорок гривень кожна чашечка. Можливо, кому не вистачає укомплектувати, а можливо і просто використовувати. Дуже багато позолоти, я вам ще раз скажу, порцеляна якісна, першого сорту. Отак вони залишилися від, ну, є, можливо, десь у когось вони лежали просто замотані і не користувалися ними. Можливо, просто в серванті. Тут уже так, таке, хто, хто де використовував. Далі є в мене ось такий молочник з такими анюти братками на українській мові. Тут братки, така деколь нанесена. Молочник ємністю, можливо, десь триста мілілітрів. Десь так. Можливо, трішки більше, можливо, триста п'ятдесят. Виробник у нас Городниця. Ну, є ось якась, ні, це не скол, бо тому що це воно покрите, воно покрите глазур'ю. Тому це не скол, це заводський якийсь, можливо, десь придавилося. От, замість позолоти тут нанесена отака бежевого кольору фарба. Він абсолютно ціленький, навіть рельєфний, бачите, такий. І тут рельєф є невеличкий.
І такий молочничок буде коштувати сто гривень. Е, у мене є ще деякі деталі від цього сервіза, якщо когось цікавить, то будете звертатися. Так, є в мене ось така цукорниця. Форма всім знайома, це як баранівський, ну такі цукорниці виготовляли, форма така, цукорниці такої форми виготовлялися на Баранівському порцеляновому заводі. От, я не можу зрозуміти, ну це, мені здається, деколь, хоча дуже схоже на ручний розпис. Але ця цукорниця не має клейма. Не знаю, по якій причині вона клейма не має. От, е, немає позолоти ніякої, але вона в дуже гарному стані, практично стан нової. Є до неї ось, ну це кришечка підібрана. Я знаю, що такий є, навіть сервіз такий є, також у Баранівці. Ну, якщо комусь хтось забажає, то можна отак придбати. Зазвичай я її пропоную без кришечки, бо вона йде без кришечки. Кришечку можна підібрати. Якщо хтось буде купляти і влаштує його, ви мені напишете, будь ласка, покладіть кришечку, я її покладу, вона не входить в ціну, вона просто якби доповнює оцю цукорничку, вона коштує п'ятдесят гривень. Такими ось ягідками, бачите. Так, є в мене ще одна цукорниця Баранівського заводу. Вона дуже старенька, тут клеймо чашка. Вона має ручний розпис, має позолоту. Тут трішки вона потерта позолота, але цукорниця в ідеальному стані, якщо не враховувати, що потерта трішки позолота. От зверніть увагу, який ручний розпис. Такі були сервізи, можливо, з двох сторін нанесена, візерунок нанесений. Ем, такі були сервізи, можливо, комусь доповнить, а можливо, комусь в користування. Можна потім буде підібрати кришечку, але без кришечки вона йде вісімдесят гривень, така цукорничка. Так, далі у мене є ось такий салатник. Е, я на нього ціну знижую. Ми вчора з вами провіряли, от дивіться, воно звенить. І я вам говорила, що такі речі, скоріше всього, вони йдуть кришталеві, але на них не нанесена алмазна нарізка. Тобто такі ще є дрібненькі там е, візерунки, орнаменти. Ось. І цей салатничок, я на нього ціну знижу.
Він буде коштувати вісімдесят гривень. Ось такий салатничок. Зараз ми з вами виміряємо його розміри. Майже шістнадцять сантиметрів він в діаметрі і висота дев'ять сантиметрів. До Нового року отакий чудовий салатник до столу. Хто святкуватиме, я, скоріше всього, святкувати не буду Новий рік, так, можливо, це, мабуть, за весь період мого сімейного життя я навіть не буду одягати ялинку. Тому що, знаєте, коли дитина на війні, то яке свято. Хоча доживемо до Нового року, а там побачимо. Ще в мене є ось такий скляний салатник, він дуже оригінальний. Це Уршельський скляний завод, тобто старенька ємність або салатник. Має по дні отакий рельєф у вигляді спіральки, є клеймо. Також він такий рельєфний із зверху, бачите? Немає ніяких тут пошкоджень, ну десь, можливо, там якась, якась подряпинка. Ну, знаєте, все-таки, учитуючи, скільки йому років цьому салатнику, то можуть бути якісь такі, знаєте, скло. Навіть при, ну, як ми миємо, навіть можемо десь легенько до чогось торкнути і, можливо, десь є такі. Але я ось провожу, бачите, мені руку нічого не ранить. Тому е, отака ємність, отакий салатничок буде коштувати шістдесят гривень. Ось, ставлю ціну. Е, також на свята, або навіть і, можливо, покласти горішки, цукерочки якісь, ну, за вашим бажанням. Якісь, можливо, драже якесь покласти, також фрукт. Ну, фрукти сюди багато не вміститься, якісь дрібненькі, можливо, ягідки. Ну, що я тут фантазую, як ви в мене розумні. І знаєте, як використати, як задекорувати. Скло це трішки воно має такий відтінок сіруватого, ну так як звичайні склянки такого воно кольору, тому і така ємність також трішки вона темнішенька така, ну це скло. Ось це то воно таке, <clears throat> цей салатник, він такий світлий, яскравий, прозорий. От. А Уршельський завод тоді в ті часи виготовляв скляний посуд, так як ну, не вистачало тоді у нас в Радянському Союзі, можливо, і мене тоді ще й не було, коли це виготовлялося. Тоді нестача була посуду і багато відкривалося і порцелянових заводів, і отакі заводи, ну, виготовляли посуд широкого спектру використання, так як люди після війни були бідними, так як, як і є, як і зараз, от, після Другої світової, тому виготовлялися речі такого широкого спектру використання. Ну, от таке в мене сьогодні відео. Всім вам щиро дякую, любі мої, за те, що ви підписуєтеся на мене, ставите вподобайки, дивитеся мої відео, підтримуєте мене, тому що я думаю, що ви мене розумієте, так як і всі, зараз кожна копійка йде туди, де вона необхідна. І канал я цей створювала, я вам говорила, вірніше, перейшла на продажу, і декілька навіть предметів я продаю з своєї колекції, так як зараз необхідно допомагати. Необхідно допомагати. Ну, ось так. Ще раз всім дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.